Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні ми відповідаємо на сумніви та питання деяких наших підписників, які засумнівалися, що ми вирощуємо у своєму садочку полуницю. Навіть був такий коментарій, що ж ви не показуєте, як ви вирощуєте полуницю і який у вас врожай. На жаль, не вистачає у нас часу, щоб кожен агроприйом з кожною культурою все це показувати та розказувати. Тоді б і нам прийшлось сидіти весь день, всю добу за комп'ютером, щоб обробляти, готувати відео, і вам прийшлось би сидіти і дивитися це все. І поступово ми деякі агроприйоми, деякі культури ми розказуємо, показуємо. Особливо те, що стосується незвичного способу посадки і укорінення рослин. Що стосується полуниці, то влітку дуже було, дуже було спекотно. На ґрунті у нас було до плюс шістдесяти градусів. І в серпні, коли раніше ми могли спокійно в серпні пересаджувати вже укорінену полуницю із саду на грядки, то це було нормально, можна було підтримувати вологу на грядках. А влітку дві тисячі двадцять четвертого року цього не було можливо робити, тому що дуже сильна спека була. Тоді ми вирішили використати наш старий прийом, який ми використовуємо при перевалці, пересадці рослин. Ми висадили наші укорінені саджанці полуниці у двохлітрові горшки, у садову землю, і їх розмістили в тіні винограду. У нас тут таке, таке місце, тінь від будинку і виноград тут поруч. Тільки декілька годин уже ввечері тут сонечко заходить і світить. А так тут дуже добре в тіні і рослини не пересихають, ґрунт у них не пересихає. І дуже тут вигідно в одному місці і поливати всі горшочки, і спостерігати, як рослини розвиваються. При посадці ми використовуємо Радіфарм. Це італійський органічний укорінювач, дуже гарна штука, яка дозволяє майже сто процентів отримувати укорінення різних рослин. І вже ми маємо розсаду, вона в горшках укорінилась, ми в серпні це робили. І тепер вирішили восьмого вчора, восьмого вересня, висадити вже на грядочку. Грядочка у нас, на жаль, біля е, рядочку квітів еустоми, ми вже зрізали їх, можливо, вони ще, ще раз із пасинків будуть квітнути. І тут поруч у нас грядка для полуниці на майбутні роки. Тому ми викопуємо ямки і в ці ямки вже знову ж таки додаємо цей цікавий і дуже цінний розчин. Дивіться, як ми його робимо. Беремо двадцять п'ять мілілітрів цього препарату, укорінювача, добриво, який називається Радіфарм. Розмішуємо у десяти літрах теплої води і далі перемішуємо добре, і далі вже при моменті, коли ми викопали ямку для розсади полуниці, додаємо туди два літри ось цього розчину, для того, щоб земля була зволожена і дуже добре було там нашим корінцям розвиватися, тому що корінцям полуниці, тому що Радіфарм саме сприяє дуже гарному розвитку кореневої системи. Отак ми восьмого і посадили декілька, два рядочки нашої полуниці. В саду у нас там під деревами буде пізня полуниця, а тут на сонечку у нас буде вже рання. На сонечку навесні якраз більше буде прогріватися ґрунт, і ми будемо мати ранню ягоду, вітамінну ягоду полуниці. Так що, як бачите, ми справляємо, справляємося з багатьма агроприйомами, з деякими культурами і багатьма культурами, а так вірніше буде. Але не все ми можемо показати, і не все ми можемо зробити для того, щоб ви бачили кожний наш крок, та й не треба це. Отож, ми розказали і показали про нашу полуницю, як ми її восьмого серпня в знак Скорпіону, дуже гарний час для пересадки розсади. От ми розсаду нашої полуниці висадили на грядки напроти сонечка. А далі у нас будуть поливи і ще й будуть дощики, і наші рослини дуже добре будуть розвиватися і війдуть в зиму з такою гарною кореневою, великою кореневою системою, і будуть зимувати добре, а навесні почнуть свій розвиток, свою вегетацію. Що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам успіхів у вирощуванні ягідних рослин, які дарують нам смак, смак, гарний, гарний настрій, щастя та радість. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.